Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. І сьогодні я хотів би розповісти вам про таку тему, як змісти слів. В Біблії, якщо звернутися до Біблії, початком всього було було слово Бог. Нам залишили таке зернятко знання, але ніхто не пояснює, що це саме. Ну, в моєму розумінні слово Бог – це те слово, яке допомагає реалізовувати, ну, матеріалізовувати все, що ми говоримо. Тому що раніше словами користувалися дуже виважено, тому що тут розуміли всю відповідальність за це. Тобто кожне сказане слово, воно автоматично йшло в матеріалізацію. І чомусь зараз є така тенденція, що ми думаємо одне, хочемо сказати інше, а слова підбираємо для цього взагалі треті. І зміст губиться, а буває таке, що взагалі він протилежний. Я не знаю, хто це зробив і для чого, але задумка вийшла така, що ми себе знищуємо добровільно. Ну, тому коли ми використовуємо слова, які були там тисячі років намолені з одним змістом і з певною матеріалізацією, а ми його використовуємо, думаючи, що воно означає щось інше, ми отримаємо те, що було запрограмовано цим словом. Ну, тобто, як кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності. От хочу привести там певні приклади. Наприклад, там слово, візьмемо срака, як ми її використовуємо як щось погане. А якщо розкласти це слово на склади, то насправді воно несе з, тобто ти з Ра, там, Господом Ра, а К – це був такий сакральний склад, який відповідав за подієве поле, ну, тобто за саму матеріалізацію. Тобто слово срака означає разом з Господом Ра щось матеріалізувати. А ми його використовуємо зовсім в іншому ключі. Далі слово там, воля. Да? Воля, воно будується з слова кволіум, ну, тобто об'єм, там, ну, це про повітря. І я. Ну, тобто на волю впливає Кількість, так, розвиненість легенів і стан, наскільки ти там зможеш затримувати дихання. Далі візьмемо слово каравай. Таке вроді безобідне слово, з яким дітки там ходять в колі і кажуть: каравай, каравай, кого хочеш, ти вибирай. А насправді караваєм це був певний ритуал, який використовували наші слав'янські жреці, коли хтось уникав покарання від карни. Карна – це була, ну, свого роду егрегор, який контролював і зберігав на нашій території порядок. І от коли хтось робив якісь там певні негативні дії, там, чи крав, там, чи вбивав, то його настигала кара, він отримував свої, так сказати, те, що він заслужив, але були дуже хитрі, хто знав, як це обходити. І для того, щоб все-таки кара їх настигла, то збиралися жерці і проводили каравай. Каравай від слова кара і вой. Ну, тобто вой – це певний алгоритм звуків, які жерці робили по алгоритму, щоб все-таки кара настигла того, ну, винуватця, який тобі йшов егрегор, який слідкує за порядком. Тому давайте усвідомлювати те, що ми говоримо, і саме передавати зміст той, що ми думаємо, і поглиблюватися в самі змісти слів. І це нам дасть можливість вижити, жити в добробуті, в щасті. І це нам дасть зрозуміти, що ми потім не думали, блін, а звідки мені там прилетіло щось, чому в мене так погано склалося життя, там, чи якісь тут виникли проблеми. Тому слідкуйте за тим, що ви говорите, вивчайте зміст слів. А, і ще згадав на затравку слова «козак». Є багато версій, звідки пішло цей термін. Воно одне із таких термінів, що знаю я, це від слова «казати».
А слово казати пішло від слова каз. Ну, тобто це певний вид спілкування між людьми за допомогою образів. Тому від казати. Тобто в українській мові дуже багато слів синонімів, які мають схожий зміст там, спілкування або контактування один з одним. Тому слово казак йде від слова каз, а каз – це передача образу. Ну, свого роду, як кажуть, телепатія. Культура. Слово культура складається з двох слів, це культ і ра. Тобто культ ра, культ господаря ра. Ну от так. Тому слідкуємо за тим, що ми говоримо. Бажаю всім удачі. Залишайтесь на каналі. Далі буде ще більше всього цікавого. До побачення.